Якщо ми говоримо, що цей діагноз, який поставили в дитинстві, може зберігатися у дорослому віці, то я для себе розумію, що він або може зберігатися, або може не зберігатися. Тоді у мене питання, що це означає? Якщо ми з дитиною працюємо, то цей діагноз може зникнути. А якщо з дитиною не працювати, то діагноз так і залишається, чи є якісь нюанси?
Е, Є нюанси насправді, тому що, е, безперечно, з тою дитиною, з якою ми працюємо, ймовірність того, що е, вона в дитяч, в дорослому віці буде менш відчувати прояви свого рдуг, однозначно висока. Проте, коли ми говоримо про ось ці нюанси, то це мається на увазі про те, як дозріває наш мозок, тобто наші лобні ділянки. І тут ми на певні біологічні процеси ми не можемо так прямо впливати, тому що в однієї людини ось ці лобні ділянки вони будуть дозрівати більш швидше, так, а в іншої ні. От, але корекція, вона, ось ця коригування, допомога дитині впоратися з даним розладом, розуміти, як впоратися зі своїми симптомами, вона, вона, безперечно, є дуже вагомою. От, і це допомагає в дорослому віці зробити дані симптоми менш помітними або спустити їх, скажімо так, до нуля ось цього.